Раніше до Запорізької дитячої залізниці приходили більше 100 людей на день. Нині ж тут жодного відвідувача. З початку повномасштабного вторгнення вхід сюди закритий, розповідає регіональний представник Придніпровської залізниці Сергій Швець.
З 2022 року було призупинено рух поїздів на Запорізькій дитячій залізниці, так як ми живемо в зоні, яка наближена дуже до зони бойових дій, це було зроблено виключно для безпеки пасажирів.
Запорізька дитяча залізниця найдовша в Україні. Має одну станцію та 7 платформ, розповідає її керівник Михайло Черненький. Вона вперше відкрила свої двері для відвідувачів у 1972 році.
На початку була колія 2,5 кілометри, колія і розвиток колії на станції, тоді вона називалась, зараз називається Південна. Потім другою чергою було побудовано колію протяжністю 8 кілометрів, яка проходить у мальовничому місці навколо Гребного каналу і є найдовшою колією.
На території залізниці розташоване депо та лабораторний корпус з навчальними класами, акваріумною залою та зимовим садом. Попри те, що залізниця закрита для відвідувачів, її працівники намагаються підтримувати все в належному стані. Олена – зоотехнік. Каже, окрім неї, тут залишилось зо 30 співробітників.
Хочеться, щоб люди приходили, бачили, да, провідували нас.
Фінансування Запорізької дитячої залізниці відбувається в регіональній філії і Укрзалізниці.
Ну, тобто було якесь скорочення людей, так? От з якої кількості по яку зараз?
Безумовно, десь процентів на 30. І тому, що відвідувачів немає, і тому, що ми тимчасово вивезли тварин нашого зоокутка. Це вже люди якби стали непотрібні.
Зоокуток повністю закрили у жовтні 2023 року, а його тварин евакуювали до Львова, зазначає Михайло.
Тварини це переносять набагато гірше, ніж люди. І їх просто неможливо було тут держати. І ведмеді, і лани, і лебеді, були страуси, поні.
Не залишилося тут і рухомого складу. Торік у грудні звідси вивезли два тепловози, а також пам'ятник паровозу, який був встановлений 46 років тому.
У вересні минулого року після ракетного обстрілу було пошкоджено два пасажирських вагона саме цієї вузькоколійки. Тому й було прийнято таке рішення. Паровоз і пасажирські вагони вивезено до Гайворонської залізниці, один тепловоз до Київської І один тепловоз до Львівської. Після стабілізації ситуації весь рухомий склад буде повернуто на Запорізьку дитячу залізницю для відновлення руху.
Учні ж дитячої залізниці теорію нині вивчають онлайн, а практику проходять у Києві, Дніпрі та Львові, розповідає Михайло Черненький. Їхня кількість за останні 3 роки зменшилася більше ніж на третину.
Ми даємо дітям не тільки залізничні професії, ми також даємо їм основи екології, основи комунікацій і керівництва, гурток залізничного моделювання.
За словами Михайла Черненького, на залізниці обласна організація Червоного Хреста незабаром облаштує укриття, в якому діти зможуть навчатися очно. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.